Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я буду говорити про те, як ми можемо змінити у нашому Фейсбуці, як ми можемо змінити наш імейл, а, а, контактну інформацію. Якщо вас цікавить це питання, то обов'язково дивіться це відео до самого кінця, а також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. І давайте перейдемо з вами до Фейсбуку, і я вам одразу ж покажу, де ми можемо знайти ці налаштування. В нас взагалі є десь а, два налаштування, які саме пов'язані із зміною імейл а, контактної інформації. По-перше, нам потрібно перейти до нашого профілю. І нам потрібно перейти до редагувати профіль. Тут ми переходимо, лістаємо трохи нижче і переходимо до редагувати розділ про себе. І у самому низу ми з вами побачимо контактна інформація. Може, не у самому низу, а контактна інформація, як ми можемо побачити, тут одразу ж виглядає якийсь імейл. І ми з вами переходимо сюди редагувати. І як ми можемо побачити, електронна адреса. Я можу, наприклад, додати щось, я можу, ось як ми можемо побачити, поточні електронні адреси, додати електронну адресу, додати на номер я можу і так далі. Але що у нас також є? Якщо у вас якась проблема із цією опцією, ми можемо перейти до налаштувань, знову до налаштувань. І нам потрібно перейти до а, переглянути більше в центрі облікових записів. Давайте перейдемо сюди. Я вам покажу, що у нас тут є. Далі ми можемо перейти до, а, наприклад, особистої інформації. І тут в нас також є, як ми бачимо, контактна інформація. Натискаємо. І тут ми також можемо додати новий контакт або змінити вже існуючий. І саме так я показав вам два способи, як ми можемо змінювати імейл, контактну інформацію у Фейсбуці. Якщо вам сподобалося це відео та ви знайшли його корисним, я сподіваюся, що це так. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.